Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Публікація у швейцарському виданні Neue Zürcher Zeitung, у якій стверджувалося, що директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Вільям Бернс їздив до Росії та України у січні із пропозицією так званого мирного плану, мир у обмін на землю або землю у обмін на мир, стала справжньою сенсацією у політичному і інформаційному просторі країн, які сьогодні є на авансцені російсько-української війни. Це той самий випадок, коли публікацію швейцарського видання, яке у свою чергу посилається на високопоставлених чиновників Німеччини, спростовують і у Києві, і у Москві, і у Вашингтоні. У Вашингтоні прес-секретар Ради національної безпеки Сполучених Штатів Шон Девет повідомив виданню Newsweek, що публікація у Neue Zürcher Zeitung не є точною, а представник Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів натомість підкреслив, що це взагалі брехня. Качкою назвав інформацію швейцарського видання і прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков, який взагалі спростовує сам факт перебування директора Центрального розвідувального управління у російській столиці. І дійсно, якщо про візит Уільяма Бернса до Києва повідомила газета «Вашингтон-Пост» вже за кілька тижнів після цього візиту, то про перебування директора Це Ер У у російській столиці ми досі з вами взагалі нічого не знали. Заступник постійного представника Росії при Організації Об'єднаних Націй Дмитро Полянський також назвав публікацію у швейцарському виданні вигадками, які не потрібно коментувати. Однак разом із цим несподівано схарактеризував це видання як досить цікаве з точки зору того, що було повідомлено у публікації. Зараз питання навіть не в тому, наскільки вірогідною була інформація з американського чи іншого берегу цієї жахливої війни. Важливо насамперед те, що ніхто з коментаторів навіть і не думає серйозно розглядати саму ідею, яка нібито була запропонована у американському плані. І у Києві, і у Москві сама ідея обміну землі на мир не виглядає прийнятною ані для суспільства, ані для влади. Як не дивно, тут українці і росіяни дійсно є єдиними. Керівництво України не збирається погоджуватися із миром, який не відновить територіальну цілісність держави. І тут українська влада має повну підтримку українського народу. А керівництво Росії вірить у те, що рано чи пізно ненависну Україну буде подолано і знищено, а її територію приєднано до Російської Федерації. І тут президент Російської Федерації Володимир Путін і російське керівництво можуть спиратися на повну підтримку більшості росіян, які досі живуть у шовіністичному світі і не вважають, що Україна як держава взагалі має право на існування. Так що, якщо навіть уявити, що хтось в американському керівництві хотів перевірити, наскільки у Києві чи у Москві готові до якихось компромісних перемовин, він мав би попередньо усвідомлювати, що жодний план, який не передбачає відновлення територіальної цілісності України, відновлення справедливості, не може бути акцептований політичним керівництвом України. Однак навіть якщо б уявити, що у Києві хтось би погодився із такими територіальними компромісами з Москвою, це погодження також не мало б жодного сенсу, тому що у Росії, в Кремлі, ніхто не цікавиться кількома українськими областями. Володимир Путін впевнений, що зможе відтворити Радянську імперію у кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що Україна та й інші колишні радянські республіки – це вигадані держави, і що якщо населення цих колишніх радянських республік захищає їхній суверенітет, тим гірше для самого населення, яке рано чи пізно змушено буде просто залишити територію, яку Росія вважає своєю, і поступитися місцем проживання громадянам Російської Федерації, тим людям, які впевнені, що історична Росія має відбутися від Ужгороду до Ашхабаду. Ніяких інших мешканців для президента Російської Федерації Володимира Путіна, для воєнного і політичного керівництва Росії, для більшості росіян на терені цієї Історичної Росії бути не може. І хоча ми з вами всі усвідомлюємо шизофренічність і агресивність цих планів російського президента Володимира Путіна, хоча ми усвідомлюємо, що російське політичне керівництво живе у середньовіччі, всі заяви і дії Володимира Путіна та його прихильників свідчать про те, що в Москві будуть добуватися виконання цієї цілі, якою б тяжкою не була ціна для самої Російської Федерації. Ми не знаємо, якою кількістю життів громадян Росії, якою кількістю економічного потенціалу Російської Федерації та її цивілізаційних перспектив готові пожертвувати Путін та більшість російського населення, що підтримує російського диктатора, щоб прийти до бажаної мети – відновити російську територію у кордонах колишнього Радянського Союзу, вигнати з цієї території всіх тих, хто не вважає крах Радянського Союзу найбільшою геополітичною катастрофою двадцятого сторіччя. Як про це, як ми знаємо, говорив сам Володимир Путін. І немає великого значення, чи був дійсно викладений якийсь американський план закінчення війни, чи це вигадка, чи спецоперація спецслужб, яка була втілена у публікації Neue Zürcher Zeitung. Має значення виключно те, що війна між Росією і Україною не має жодних шансів закінчитися якимсь принизливим для України компромісом і якимсь захопленням частини української території російськими збройними силами. Ні. А це означає, що ми тільки на порозі довгого, виснажливого і тяжкого конфлікту, який обіцяє стати одним з найбільш тяжких і складних конфліктів двадцять першого сторіччя. Можна сказати, відкриттям цього сторіччя, у історії якого буде ще чимало тяжких, виснажливих і складних війн. Ми тільки на порозі цієї боротьби між демократією і диктатурами, якою буде відзначено все двадцять перше сторіччя. Сторіччя пандемій, криз і війн. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Мира вам, коли б він не наступив.